12 грудня 2025 року було відкрито музей науки на базі Полтавської політехніки. Це спільний проєкт Малої академії наук України, яка діє під егідою ЮНЕСКО, і Музею науки, що відкрита в Києві. За цей період музей відвідало вже більше 18 тисяч плюс дітей з усіх районів Полтавської області, з інших регіонів – Харків, Суми, Чернігів, Київ навіть. І наразі сьогодні діє третя експозиція. Ми готуємося до оновлення і на 1 вересня, до дня, скажімо так, знань, ми плануємо відкрити нову експозицію, дуже цікаву «Сонячна планета», експозиція пов'язана із космосом. Сьогодні в Кременчуці ми представляємо і презентуємо фрагменти музею науки і анонсуємо відкриття нової експозиції. Зокрема, от у нас є проректор з наукової роботи, яка коротенько розкаже про ті здобутки, але одразу хотів би привернути вашу увагу на центральний корпус нашого університету, який є пам'яткою архітектури 19 століття. Університет має багатолітню історію і цього року виповнюється 207 років. Ця робота виконана на 3D-принтері, розроблена іноземним студентом, який нам подарував із студент із Єгипта, подарував нам цю експозицію. Тому сьогодні запрошуємо нашого проректора з наукової роботи коротенько розповісти, які тут у нас експонати представлені.
Шановні колеги, шановні друзі, розпочну з того, що Музей науки – це інноваційний інтерактивний простір, який дозволяє відвідувачам в цікавій, активній, інтерактивній формі дізнаватися, знайомитись з такими явищами, наче і знайомими їм зі школи, але з цікавістю їх вивчати. Наприклад, наші експонати демонструють такі явища фізики, як швидкість поширення звуку. І діти за допомогою інтерактивних експонатів можуть дізнатися, чому, коли ми прикладаємо вухо до рельси, ми звук чуємо набагато швидше, ніж в повітрі. Ми активно можемо вивчати з дітьми чуття, наприклад, такі органи чуття, як зір. Наприклад, є такий інтерактивний експонат.
Да, от цікавий експонат. Будь ласка, Володимир Михайлович, ви
Можна спробувати, використовуючи тростину, ми можемо дослідити 4 різні види поверхонь, не бачучи їх.
от спробуйте сказати, що там за
Спробуйте, будь ласка, на відчуття і що там за поверхня.
Щебінь.
Щебінь можна перевірити.
100%.
Камінці 100%. А тут
Тримаємо підказку.
Не знаю, я щось не відчуваю. Ага.
Трава.
Трава?
М'якенька.
Да.
м'якенька трава.
І в університеті залишилася ще така тростина, яку винахід зробив молода людина, дитина, для того, щоб ця тростина передавала Звук, що там саме знаходиться. Тобто стоїть датчик, який виділяє, чи то вода, чи то трава, чи то щебень, і передає цей звук для того, щоб людина чіткіше орієнтувалася, а не так, як ми вгадували, де і як, по якій поверхні він іде.
Для слабозорих людей дуже
Да, я розумію.
Да, наприклад, цікава конструкція – це стілець, з якого неможливо
неможливо впасти. І, до речі, ці стільці, вони надруковані на 3D-принтері. І це дітям теж цікаво. І
Це у вас такі 3D-принтери?
Це воно приїхало із Києва, з музею науки з Києва.
Це не у вас?
Але що дуже важливо, ми в музеї науки, можна вас запросити до цього стенду. Науковець, лауреат премії президента України для молодих вчених Богдан, який...
Ви в розробці чи ви в R&D?
Ми в R&D.
Ви в R&D.
Так. Але, звісно, ми маємо передавати досвід і нашим студентам в першу чергу і показати, що це не так складно, як здається. У нас є такі, ну, симулятори для того, щоб можна було просто політати, подивитися, це з чого ми починаємо. Бо технічні рішення, вони приходять трошки глибше, трошки, ну, важче йдуть, звісно, але для початку просто аби зацікавити, це цікаво, це дуже інтерактивно і швидко набирає популярності. А вже після цього, коли людина зацікавилась, вона може подивитися, з чого це складається, як його налаштувати. І, власне кажучи, наша задача – це щоб студенти і учні, вони здобували максимально практичні навички. Тому що
Тобто, як, в принципі, в керуванні, так і в принципі.
Так. Я вам скажу чесно, що це, наприклад, розробки наших студентів. Це дівчинка Анастасія, перший курс. Зібрала, каже: "Я хочу собі рожевий хвостовичок собі". І ми надрукували його на цьому принтері, саме рожевий. Вона каже: "От у всіх там зелені, чорні, ні, я хочу зелений". І все. Ну, так, сім.
Основа ж, якби так, Карбон.
Карбон. Карбон, так. Власне кажучи, ось. Ну і це значно стає ближче для студента, коли він це бачить не тільки на Ютубі, да, умовно кажучи, а коли людина сама бере паяльник в руки, сама спаює це все, сама налаштовує це все, і потім сама, після того, як пройде курс уже пілотування, зможе підняти.
Навчитися робити мікросхеми?
Так, ми можемо зробити мікросхеми, але це значно складніший процес. Тобто зараз українська R&D дійшло на стабільному рівні, це вони роблять свої плати, але все одно саме от чіпи – це значно складніший процес, і він вимагає, ну, складного технологічного процесу, тобто потужностей, станків і, власне кажучи, того обладнання. Але я думаю, чесно кажучи, що ми йдемо туди впевнено, тому що десь 5-7 років, я думаю, вже перші будуть, а можливо, вже є, про які <laughs> я не знаю.